Косарські пісні. Косарі косили толокою, вони стояли дуже довгими рядками на луках під гарячим сонцем. Дуже пахло свіжою травою й польовими квітками. Квітками. Незважаючи на спеку й духоту, косарі співали косарських пісень, їх голоси змішувались з пташиним щебетанням, з тріщанням трав'яних коників. Гаряче повітря аж кипіло хвилями всякої гармонії. Іван Нечуй-Левицький, «Хмари». Пісні, які співались чоловіками під час косіння, відносяться до косарських пісень.